Чи може війна в Україні перерости у війну в Європі та світі? До однієї з найактуальніших дискусій Ялтинської європейської стратегії організатори запросили колишнього генерала армії США Веслі Кларка, екс-міністра закордонних справ ФРН Йошку Фішера, колишнього голову СБУ України Ігора Смешка та екс-прем'єрку Юлію Тимошенко. Рік тому в цей же час питання її звільнення з в'язниці було однією з найгарячіших тем конференції. Цьогорічна ж дискусія починається зі спроби узгодити терміни.
This forum is about calling it like it is.
Цей форум для того і існує, щоб називати речі своїми іменами.
This is a war.
Це війна.
There was an invasion.
Мало місце вторгнення.
There were Russian troops in regular formations on the ground in eastern Ukraine.
У східній Україні були російські регулярні війська, а до цього були артилерійські та авіаудари. Це не політичний рух, що утворився у Донецьку та Луганську.
Before that, there was artillery fire, airstrikes, helicopter.
Це російське вторгнення. Як протистояти агресору? Колишній очільник СБУ згадує ядерну зброю, від якої Україна відмовилась свого часу. Втім, учасники переводять розмову на тему дипломатії. Екс-міністр Фішер натякає, у конфлікті з Росією вирішальною є не зброя і не армія.
Let me raise one question.
У мене є одне питання: чи дійсно Владімір Путін більше переймається реорганізацією та посиленням українських збройних сил, чи перемогою демократії та, як наслідок, економічним відродженням і успішною модернізацією?
Is Vladimir Putin more concerned about security restructuring in the Ukrainian armed forces or about victory of Ukrainian democracy?
Тимошенко пропонує міняти формат мінських переговорів на женевський за участі США та Європи, а питання зброї ставити гостріше.
І якщо світ не готовий вступити в війну за свою свободу разом з Україною шляхом використання зброї, то, будь ласка, озбройте Україну найсучаснішою зброєю за рахунок України.
Ключовою ж у дискусії стає репліка Кларка.
We're not going to go to war with Russia over Ukraine.
Звісно, ми не будемо воювати з Росією через Україну. Україна сама має вирішити свої проблеми.
Ukraine is going to handle its own problems.
У неї буде своя влада, своя армія, яку модернізують та посилять.
It's going to have its own leadership. Its military is going to be reorganized and strengthened.
Європейські країни в цьому допоможуть. А Путін, я сподіваюся, прийде до тями задовго до того, як все це станеться.
European countries are going to help it, and Putin is